Жив був один горобчик. Ось одного разу він, він вирішив поїсти і, і пішов до зоопарку. В зоопарку жила сім'я слонів. Слони їли травичку. Вони були дружелюбні, хоч і великі. Горобчик постійно спостерігав за ними, як вони їли травичку, і вирішив піти до них, бо сподівався, що вони його пригостять. І не помилився. І слоники його пригостили морквинкою смачною. Якось горобчику захотілося скуштувати м'ясо. А де ж його можна взяти?
Можна взяти?
Адби не лева. Пішов до, до лева, але лев не спав. Він спостерігав, як блідний горобчик їсть його м'ясо і зразу грррр і прогнав горобчика.
На.
В зоопарку жила дружна, весела, кумедна сім'я.
Була дружна.
Кенгуру. Горобчик знав, що вони люблять гостей, і пішов до них. Він не помилився і його пригостили. Хоч горобчик не був голодний, але він продовжував подорожувати по зоопарку. І ледве не став обідом крокодила. Мораль така: якщо ти не голодний, то сиди вдома.